Добрий день! Ми продовжуємо з вами знайомство з мовою програмування Python. На попередніх заняттях ми з вами познайомилися з тим, що таке змінні, як зберігати дані в програмі, познайомилися з командами введення даних і командою виведення даних. На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимося з логічним оператором if, який дозволяє обирати, яку команду виконати в залежності від результату перевірки умови. В реальному житті і так само в програмуванні деколи виникає ситуація, коли перед тим, як виконати якусь дію, нам необхідно спочатку перевірити, можемо ми це зробити чи не можемо. Ну, наприклад, досить часто вам, працюючи в соціальних мережах, доводиться заходити в свій аккаунт, і для цього вам необхідно ввести логін і пароль. Після того, коли ви натискаєте кнопочку "Увійти", машина починає перевірку. Логін, який ви ввели, дорівнює логіну, який ви вказали під час реєстрації. Якщо так, вас пропускають. Якщо ні, вас просять заново ввести логін і пароль. І ось цю роботу виконує умовний оператор if, або ще кажуть, оператор умовного переходу, тому що в залежності від результату перевірки умови програма вирішує, виконувати дії чи не виконувати, пропускати вас чи не пропускати. Виглядає дана команда слідуючим чином. Два службових слова if, else. If в перекладі означає якщо. Якщо умова, яку ми записали після команди if, виконується. Звертаю вашу увагу на те, що після умови ставиться двокрапка. І далі вказується блок команд, які машина має виконати, якщо умова виконається. Else означає інакше. Тут ми записуємо той блок команд, який машина має виконати, якщо умова не виконується. Це так звана повна форма умовного оператора. Є ще неповна форма умовного оператора. Все, чим вона відрізняється, тим, що в ній немає блоку else. Тобто є лише if, умова і блок 1. Якщо умова виконується, машина виконує блок 1. Якщо умова не виконується, виконання програми продовжується далі. Якщо ж наявна гілка else, то при невиконанні умови машина перейде до блоку 2.
Що таке умова? З курсу математики ви знаєте, що є ось такі чудові значки: більше, менше, більше рівне, менше рівне. Перевірка на рівність. В мові програмування вона позначається двома знаками рівності. Чому? Тому що один знак рівності – це присвоювання значень. Два знаки рівності – це перевірка умови. І знак не дорівнює, знак оклику дорівнює. В математиці ми знак дорівнює перекреслюємо, що означає не дорівнює. В програмуванні перекреслити такої можливості в нас немає, тому вирішили позначати знаком оклику, тобто загострюють вашу увагу на тому, що тут нерівність. Перевіряємо нерівність. Ну і приклади запису умов можуть виглядати слідуючим чином. Є якихось два числа А і Б. Ми хочемо перевірити, яке із них більше. Умова може виглядати ось таким чином: А більше Б. Ну і в залежності від значень А і Б ми отримуємо результат перевірки. Також ми можемо перевіряти і текстові дані. Текстові дані беруться в лапки. Ну, наприклад, ми перевіряємо, чи логін, який ми ввели, дорівнює значенню адмін. Ми ж адміни. Знак не дорівнює. Умова з використанням не дорівнює буде виглядати ось таким чином. Пароль не дорівнює трьом одиничкам. І якщо це так, то умова виконується. Ну і на останок ми перевіряємо деяке значення, порівнюємо значення x і y. X менше рівне y. Можуть бути використані і числові дані, наприклад, ось таким чином. X менше рівне 50. Чи, наприклад, x менше рівне 0. Тобто записується умова так, як ми це вимовляємо, або так, як ми це робимо на уроці математики. В програмуванні також є ще такі команди, які називаються логічними операторами. Вони позначаються англійськими словами і, або і not, тобто заперечення. Використовуються вони для запису складених умов, тобто ось ці умови їх ще називають простими умовами, тобто умови, які записані за допомогою знаків відношення, це прості умови. Але деколи виникає потреба поєднати дві прості умови у складену умову. Наприклад, ми хочемо перевірити, чи учень навчається на достатньому рівні. Достатній рівень – це оцінки 7, 8, 9.
Ну і два приклади умов, як ми це можемо зробити. В першому прикладі умова виглядає слідуючим чином. B, тобто оцінка учнів, має бути більше рівне 7 і B має бути менше рівне 9. Сполучник і вимагає виконання обох умов. Лише в тому випадку, коли обидві умови виконуються, вся умова також виконується. Ну, наприклад, візьмемо число 8. 8 більше рівне 7? Так. 8 менше рівне 9? Так. У нас виконалась перша умова, виконалась друга умова. Відповідно, вся умова також виконується. І оцінка 8 – це є оцінка достатнього рівня. Також це ми могли записати із використанням сполучника або. Умова буде трохи довшою, але такий варіант також можливий. Ми перевіряємо, оцінка дорівнює 7, оцінка має дорівнювати 7, або оцінка має дорівнювати 8, або оцінка має дорівнювати 9. Сполучник або вимагає виконання хоча б одної із запропонованих умов. Якщо хоча б одна із умов виконується, вся умова також виконується. Наприклад, з нашою оцінкою 8. 8 дорівнює 7? Ні. 8 дорівнює 8? Так. 8 дорівнює 9? Ні. Але так як у нас виконалась друга умова, то вся умова, утворена сполучником або, виконується. Результат перевірки логічної умови – це два значення. Англійське слово true – істина, або false. Ну і у вас тут є приклади, як буде виглядати результат перевірки логічної умови. Якщо ми в командному рядку, в режимі командного рядка, запишемо деякі дії, наприклад, А дорівнює 10, і далі захочемо перевірити, чи А є більше 9, А дорівнює 10, перепрошую, був якийсь технічний збій. Якщо А дорівнює 10, далі записуємо умову, щоб перевірити, чи А більше 8, наприклад. Натискаємо Enter і одержуємо результат перевірки, англійське слово true, тобто істина. Якщо ми захочемо перевірити умову, чи А менше 5, тобто 10 менше 5, ні, ми одержуємо результат false.
Ось таким чином машина нам подає, розуміє і знає, чи умова виконується, чи не виконується. Те саме ми могли зробити і в програмному режимі. Надамо для змінної А значення 10 і за допомогою команди print одержимо результат перевірки. А дорівнює 10. Тобто А більше рівне 10. Запустимо програму і одержуємо результат true. Чому? Тому що А дорівнює 10. Ми перевіряємо ось таку умову. А має бути більше, ну, або рівне 10. Тому одержали true. Давайте перейдемо до практичних програм. У нас є дві заготовки, просто проаналізуємо, як вони працюють. Перша наша програма дозволяє нам перевірити рівень успішності учня. Нам необхідно ввести оцінку учня, а далі, для того, щоб з'ясувати його старанність, ми використовуємо оператор умовного переходу if і перевіряємо. Нехай, якщо оцінка учня більше 6, він молодець. Якщо ж ні, не молодець. Запустимо, перевіримо роботу програми. Введемо число 10. Молодець. Дійсно, умова, коли оцінка дорівнює 10, виконується. Запустимо ще раз, введемо оцінку 5. Не молодець. Тобто машина підставила значення оцінки 5 в умову, перевірила її, умова не виконується, тому машина перейшла до else і виконала ось цю дію. Ось так працює умовний оператор. Якщо умова виконується, машина переходить до блоку команд, які записані після умови. Якщо умова не виконується, машина шукає else і переходить до блоку команд, які записані в гілці else. Друга наша програма моделює відому ситуацію, коли ми заходимо в якусь соціальну мережу чи заходимо в свій аккаунт, і нам необхідно ввести логін і пароль. Відповідно, розділимо для зручності нашу програму на змістовні блоки. В перших двох рядках ми зберігаємо умовний логін і пароль. Нехай правильний логін є адмін, і правильним паролем є 4 одинички. Потужний пароль, ну але так склалось історично.
Далі, четвертий, п'ятий рядок, команда input. Ми просимо ввести користувача свій логін і пароль. А далі машина переходить до перевірки. Якщо логін, який ввів користувач, дорівнює логіну, який зберігається в системі, і пароль, який ввів користувач, дорівнює паролю, який зберігається в системі, то нас пропускають. Ми одержимо повідомлення правильно. Якщо ми введемо неправильний логін або пароль, машина скаже, що неправильно. Давайте запустимо програму і протестуємо її роботу. Спочатку введемо правильно адмін і пароль 4 одинички. У нас виконалась і перша, і друга умова, і ми одержали повідомлення правильно. Запустимо. Введемо нехай логін адмін, а пароль буде ось такий. Відповідно, неправильно. Питання: а скільки разів необхідно тестувати програму, <clears throat> дану програму, того, щоб з'ясувати, що вона працює правильно? В даному випадку ми маємо її протестувати, <clears throat> ми вже з'ясували як мінімум два рази, коли логін і пароль правильний, коли правильний логін і неправильний пароль. Далі можливий варіант, коли ми введемо логін неправильно, а пароль правильно. Ну і ще один варіант, коли ми і логін, і пароль ввели неправильно. Тобто одного тестування, як бачите, недостатньо. Необхідно протестувати всі можливі варіанти. Лише після цього ми можемо стверджувати, що програма працює правильно. Те ж саме стосується і попередньої програми з оцінкою учнів. Ми повинні її протестувати на різних даних, коли оцінка менше 6, коли оцінка більше 6. Також критичний випадок, коли оцінка дорівнює 6. Якщо поміркувати, можна ще придумати такі тести, коли ми вводимо неіснуючі оцінки. В цих випадках машина також повинна працювати коректно. Але це буде нашою темою наступного заняття. Для того, щоб вдосконалювати програми з використанням оператора умовного переходу if. А на сьогодні ми будемо завершувати. Я вам дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре. До побачення.